Привіт! Усім привіт, друзі! І сьогодні я вам покажу, як побудувати один дуже гарний дім. Ну що ж, погнали! Значить, викапуємо ось таку розмітку. шість на десять. І ось так от викапуємо весь цей квадрат. Але це пізніше. Потім з боку цього ще ламаємо чотири блоки. Ми проводимо їх до кінця ось так от. Далі, друзі, наша коли розмітка готова, ми заповню-, ми заповнюємо цю розмітку люб-, любим деревом, яке вже вам сподобається. Я, наприклад, вибрав ось такі дошки з берези. Мені кажеться, вони дуже гарні. Такі білі, але не на максималках. Тому усе заповнюємо. Тут потім зробимо підлогу, але це не зараз. І ось так от робимо. Ось так. І продовжуємо. Сходи аж ось сюди. Далі. Тут будуємо кругляком. Це вже буде другий поверх. Заповнюємо стіни цією цеглою. І перший поверх вже майже готовий. Але найголовніше, тут залишаємо ось такий простір. Далі, друзі, ми коли вже ось тут от усе зробили, так, ось такі стінки, я їх ще дороблю. І дивіться, друзі, по бокам, сходи, усе. Бо це буде в нас такий, я би сказав, склад, не склад, ось так от. Півниця. Ось так от я би на неї сказав. Тому тут будуть сходи. І тут поруч, доволі поруч, є ось таке щось. Чудо. Потім вириваємо ще яму в два блоки вниз. Ось так. Так, вниз два блоки.
Потім, друзі, повністю заповнюємо цю яму березовими, що правильно, дошками. Що будемо робити далі, друзі? Коли ми вже ось так от заповнили усю яму, ось, потім тут вставляємо ось так от сходи, і тут також. Тут відразу треба помітити нам вікна. Вікна в нас будуть йти ось так от, щоб було дуже світло і гарно. Ось. Далі підвищуємо нашу стінку. І перший поверх майже готовий. Закриваємо повністю ось так от дах кругляком або цеглою. Робимо ось такі вікна. Тут навіть можна зробити їх вищими. Заповнюємо, як вже душа побажає. Наприклад, мені сподобалося ось так от. Доволі яскраво. Ну і що треба робити далі? Чекайте завтра у наступному відео.